Вітаю! Мене звуть Віталій Бездоган, і я керівник відділу продажів. Хоча ні, сьогодні буде неформатний огляд. Сьогодні оглянемо відмінності пакетних версій комплектацій до рестайлінгової Куги і рестайлу. Фари головного світла. Білед з автоматичним перемиканням ближній, дальній, не регульовані із LED-туманками. Тут фари матричні, адаптивні, з підсвічуючим поворотом, які вирізають зустрічний транспорт. Туманок нема. LED-стрічка як опція для топової оптики. Під капотом 1,5 турбо, 182 кінські сили, 240 ньютонів крутного моменту, Євро 5. Тут під капотом все те ж саме, тільки зовнішній вигляд трошки змінився. Пасивна безпека. Додаткові лонжерони створені спеціально для того, щоб пройти краш-тести американської серії IIHS. Все те ж саме, але трошки краще видно. Шини та диски 225 на 60 R18, сріблясті супорти, версія ST-Line з обвісом виглядає так. Тут шини та диски 225 на 55 R19. Червоні супорти, а значить спорт. Версія ST-Line виглядає так. Яскравий, багатий колір Lucid Red. Із яскравих кольорів у рестайла зелений, нарешті зелений. Є ще синій. Дзеркала та двері, безключовий доступ на передніх ручках, індикатор сліпих зон, ущільнювач тут, ущільнювач тут, ущільнювач тут. Рестайлінгова Куга. Все те саме, безключовий доступ, індикатори сліпих зон, тільки тут ще є кругові камери. Двері відкриваються так само, тільки ще є Ford Door Edge Protector. Задня частина. LED-ліхтарі, хоча тут є ще проста лампочка. Вихлоп справжній, задні парктроніки, камери немає. Рестайлінгова Куга. Повністю Full LED ліхтарі, такий самий вихлоп, кругові парктроніка, камера є. Двері багажника закриваються так. Двері багажника закриваються так, є дотяжка. На даху антена, плавник. На даху антена, double плавник. Водійське сидіння з електрорегулюванням, з алькантарою, з червоною стрічкою і шести напрямками регулювання сидіння. Тут водійське сидіння також з алькантарою, з червоною стрічкою, з регулюванням в 10 напрямках, з пам'яттю сидінь на трьох осіб і з додатковим пакетом опцій AGR, який коштує 1500 євро, який включає в себе більш розвинуту підтримку і більше регулювань. Інтер'єр. Підігрів керма, передніх сидінь, лобового скла, адаптивний круїз-контроль, панель приладів аналогова з дисплеєм з кольоровим, мультимедіа 8 дюймів, дротовий дисплей, дротовий CarPlay. Передня консоль, селектор КПП 8-ступеневої, режими їзди, Сам CarPlay, клімат-контроль. Кнопка запуску тут. Рестайлінгова машина. Величезний дисплей Sync 4 з бездротовим CarPlay, з круговими камерами, з праве сидіння, з електрорегулюванням також. Режими їзди перемикаються так. Камери. Передня. Передня сферична. Задня. Повністю digital панель і проекційний дисплей. Кліматична система повністю виведена сюди. Підігріви, клімат, все тепер тут. Також адаптивний круїз і асистент з паркування. Заводиться і глушиться так. Стереосистема. Тут звичайна на 6 динаміків. Тут просунута опційна на 10 динаміків система Bang Olufsen. От такі відмінності пакетних версій бензинових автомобілів Ford Kuga до рестайлінгу і після. А яку обирати? Червону чи зелену, до рестайлінгову чи рестайлінгову, обирати тільки вам у вашому дилерському центрі Ford VIDI КРАЙ МОТОРЗ на Великій Кільцевій 60А. Панорамний дах присутній, але це не Kuga. Це Mustang.